Якби мене ще недавно запитали, чи в старому заповіті дозволена помста, я б сказав би, дозволена. А в новому заповіті Бог забороняє. Ну, я якось так уявляв. З одної сторони, я пам'ятав просте місце Писання, де написано: не мстіться, улюблені, прямо, чорним по білому в Біблії, новий заповіт. І здається, ну все так просто і зрозуміло. З іншої сторони, а праведний тішитись буде, бо помсту побачить. У крові безбожного стопи свої він обмиє. Як вам вірш? Не так просто, да? Я що робити з цим віршом? Як обично е, реагують? Ну, це старий заповіт. Старий заповіт, в новому заповіті це не так. Знаєте, є, е, є така думка в деяких людей, якщо так говорити, що це в старому, а вже в новому заповіті не так. Знаєте, як будто би Бог змінився. От в старому був один Бог в заповіті, а в новому другий. Цю проповідь я десь приблизно три роки. Вона в мене пішла на підготовку. Вона трішки, можливо, не така простенька, знаєте, така є тверда їжа, є молочко, а є така трошечки більш тверда їжа. Якщо, можливо, щось там не вміщається, чи то ви так відкладіть, потім пожуйте ще, добре. Цю проповідь я десь приблизно три роки. Вона в мене пішла на підготовку. Я її довго вимолював, досліджував. Досить така непроста тема, дуже непроста тема. Вона стала для мене особливо актуальна після повномасштабного вторгнення в нашу землю, коли прийшов агресор до нас, і коли бачиш звірства, які чиняться, беззаконства, десь в мене проснулось таке бажання помсти. Не знаю, можливо, тільки в мене, можливо, у вас такого не просиналося і не просинається. Я старався десь знайти цю тему, хтось, можливо, десь відкривав, розказував, взагалі можна мститися чи не можна мститися. З одної сторони, я пам'ятав просте місце Писання, де написано: не мстіться, улюблені, прямо, чорним по білому в Біблії, новий заповіт. І здається, ну все так просто і зрозуміло. З іншої сторони, Господи, що це в мене за почуття? Що це таке? Чому воно, чому воно в мене є? Як реагувати? Як правильно реагувати на, на ці питання? Я почав досліджувати Слово Боже, молитися і хочу поділитися своїми деякими роздумами, деякими дослідженнями. Я думаю, що я ще продовжу цю тему досліджувати, вона є набагато глибша. Знаєте, можна просто замовчувати деякі теми, як здається, нема. В мене є ще одна є проповідь, вона така, знаєте, простіша, легша, така лайтова, я міг би її сказати, мені я тільки що прямо сидів, Думаю, ні, не буду, зараз скажу цю таку простішу, таку алілую, так, підбадьорення і все. А потім думаю, та ні, все-таки скажу тему. Вона трішки, можливо, не така простенька, знаєте, така є тверда їжа, є молочко, є така трошечки більш тверда їжа. Якщо, можливо, щось там не вміщається, чи то ви так відкладіть, потім пожуйте ще, добре? Ось, хай Господь Бог благословить. Особливо, коли е, питаєшся, десь так спілкуєшся з якимись з іншими людьми, то отака поширена думка, в мене, по крайній мірі, така була, можливо, в когось із вас. Да, в Біблії написано про помсту, але це було в старому заповіті. В старому заповіті помста дозволялася, а в новому заповіті Бог забороняє. Ну, я якось так уявляв, можливо, десь і ви так чи уявляли, чи уявляєте. Можливо, ви вже давно цю тему дослідили, і для вас тут нічого такого особливого немає. Ось. Але буває, такі читаєш якісь місця Писання. Я, наприклад, люблю псалми. Ви любите псалми читати? Ось. Це, мабуть, одна із улюблених книг Старого Заповіту для християн. Ми зараз разом з Біблією, Біблію читаємо з церквою. <clears throat> Скоро дійдемо до псалмів. Але коли читаєш псалми, двадцять другий псалом, Господь мій пастир, недостатку не буде, і так далі. Ми дуже часто цитуємо. А буває, доходимо до якогось псалма, і для нас така, ну, в мене такі бувають моменти, ти починаєш задаватися питання: Господи, це теж в Біблії, це теж в псалмі. Давайте, наприклад, п'ятдесят сьомий псалом, одинадцятий вірш. п'ятдесят сьомий псалом, одинадцятий вірш. Написано так. А праведний тішитись буде, бо помсту побачить. У крові безбожного стопи свої він обмиє. Як вам вірш? Не так просто, да? Я що робити з цим віршом? Тоже псалми, також Слово Боже. І знову ж таки, як обично реагують? Ну, це старий заповіт. Старий заповіт, в новому заповіті це не так. Знаєте, є, є така думка в деяких людей, якщо так говорити, що це в старому, а вже в новому заповіті не так. Знаєте, як будто би Бог змінився. От в старому був один Бог в заповіті, а в новому другий. До речі, є таке лжевчення, <clears throat> ось воно вже було давно засуджено, але це ціле вчення, воно було досить поширене, що в старому заповіті був злий Бог такий, сердитий Бог, лютий Бог, а в новому заповіті добрий Бог. І ось наш Бог є не такий, як в старому заповіті. Я так не вірю. А ви також? Ми віримо, що той самий Бог, який в старому заповіті, він і в новому заповіті. Амінь. Єдиний. Амінь. Він не змінився. До речі, люди теж не змінилися, що в старому заповіті, що в новому заповіті. Тому я хотів би спершу це з цього почати, щоб нам розібратися з цим питанням, спочатку подивитися на те, що Бог однаковий, друзі мої, що в старому, що в новому заповіті. Наприклад, читаємо в старому заповіті Наума один два. <clears throat> Наума один два. Палкий Господь. Це характеристики, атрибути Бога. Наума один два. Мстивий Господь. Господь мстивий та лютий. Господь мстивий до тих, хто його ненавидить, і пам'ятає про кривду своїх ворогів.
Ну, вже один раз би було, вже і так один раз, ну, так трошечки складно сприймати нашого Бога, мстивий Бог. А тут майже в кожному слові три рази згадається мстивий Господь, мстивий Господь, мстивий Господь. І так думаєш, оце такий в старому заповіті Бог, а читаємо в новому заповіті. перше Івана, четвертий розділ, восьмий вірш, перше Івана чотири вісім. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. О, це вже нам простіше, да? Оце Бог такого ми уявляємо. Ну, от любов, це все, а мстивий, мстивий, мстивий в одному вірші. Ну, це, це не, це не про нас. І далі наступний вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог дав Сина свого єдинородного, <clears throat> послав у світ, щоб ми жили через нього. Друзі мої, це один той самий Бог. Це один той самий Бог. Давайте я вам покажу, тому що ми будемо читати, продовжувати читати Біблію, Старий заповіт. Давайте будемо помічати інші місця Писання. Наприклад, Старий заповіт, давайте подивимося. Вихід тридцять чотири шість, це вже ми прочитали. Ми зараз на книзі числа знаходимося в спільному читанні. Вихід тридцять чотири шість. Замічали таке? Коли Мойсей каже, покажи мені, Господи, славу Твою. І Господь каже, ти лиця мого не побачиш, але він об'явив йому тридцять чотири шість. І прийшов Господь перед лицем його і вигукнув: Господь, Господь, Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий, многомилосердний і правдивий. Алілуя! Такі місця так мені подобається читати. А вам? Правда, такий милостивий, добрий Господь. І багато про це написано, до речі, про любов Божу. Коли Бог давав десять заповідей, він каже, Бог милостивий, Бог прощає, прощає тисячі поколінь і так далі. Але ж знову ж так само, хто читає, це початок десяти заповідей, але Господь каже, Він і карає далі. Тобто, з одної сторони, здається, Бог показаний такий суровий, з другої сторони, люблячий. Це в старому заповіті. І про те, як ми починали, що Бог мстивий і довготерпеливий, милостивий. Це той самий Бог. І в новому заповіті, коли ми читали, що Бог є любов, що Бог дав Сина свого єдинородного, а з іншої сторони Євреїв десять тридцять. Євреїв десять тридцять написано, бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить. Це вже новий заповіт. Я відплачу, говорить Господь. І ще Господь буде судити народа свого. І ще страшна річ упасти в руки Бога живого. десять тридцять. Євреям десять тридцять. Можна відповідати? Євреям десять тридцять. Мені помста належить. Я відплачу. Господь буде судити, і тридцять перший вірш. Страшно попасти в руки Бога живого. Це про нашого Бога чи ні? Це про нашого Бога. І в деяких ситуаціях так, він є любов, але в інших ситуаціях написано, що страшно попасти в руки Бога живого. Тому, друзі мої, Бог такий самий і в новому заповіті, і в старому заповіті. Бог так само має атрибути і в новому заповіті любов, милосердний, довготерпеливий і в той же самий час справедливий. Він як суддя, він як в старому заповіті виступає як отець і як суддя. І в новому так же само, друзі мої.
Я думаю, коли <clears throat> ми розуміємо ці дві речі, то ми починаємо, можливо, краще розуміти п'ятдесят восьмий псалом. Праведник не радіє, знаєте, жорстокості, не радіє тому, що там хтось буде страждати. Ні. Він, то, скажімо так, радіє торжеству Божої справедливості. Знаєте, Бог є люблячий, але Він є і справедливий. І ми, як создані, створені по образу і подобі Божому, ми так само і любимо, але з іншої сторони, ми хочемо справедливості. Ми хочемо, щоб зло було зупинене, щоб зло було покаране, щоб воно далі не ширилося. Отже, ми побачили, що Бог такий самий, друзі мої, що в старому, що в новому заповіті. Як здійснюється помста? Тобто, якщо є, і про помсту говориться, я буду менше говорити про помсту в старому заповіті, хоча трішки скажу, більше буду говорити про помсту в новому заповіті. Але як вона здійснюється? Перше, особиста помста. В Біблії записані дві помсти – особиста помста і Божа помста. Так ось особисту помсту Бог забороняє як в старому, так і в новому заповіті. Давайте ми новозаповітній текст згадаємо, щоб нам укріпитися, Римлянам дванадцять дев'ятнадцять. Римлянам дванадцять дев'ятнадцять. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бачите, тут слово, яке ключове. Не просто не мстіться. Якби просто було не мстіться, а то не мстіться ж як? Самі. Дайте місце гніву Божому. Є гнів Божий і в новому заповіті. Бо написано, мені помста належить. Знов, так як і в Євреїв ми читали, тут ще раз написано, мені помста належить, я відплачу. І це сказав Господь. Це сказав Господь. А в старому заповіті, друзі, для мене була дивина, можливо, ви це бачили. Якби мене ще недавно запитали, чи в старому заповіті дозволена помста, я б сказав би, дозволена. Але коли я досліджував Біблію, я люблю досліджувати Біблію. Якщо ви хочете побачити глибину, красоту, смакоту Слова Божого, досліджуйте Біблію. Я знайшов таке місце, Левитам дев'ятнадцять вісімнадцять. Левитам дев'ятнадцять вісімнадцять. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу, будеш любити свого ближнього, як самого себе. Друга частина особливо вірша. Це в Левитах. Я не знаю, як ви там Левити читали, не читали, чи так, тому що там складно, там жертви, там. Ось між тими різними жертвами там написано, люби свого ближнього, як самого себе. Мабуть, якби дати комусь сказати, звідки ця цитата, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків би сказали, новий заповіт, це ж одна із заповідей. Це в Левитах написано, а особливо мені подобається початок вірша, не будеш мститися. Це старий заповіт. Ніде в Біблії немає, що Бог дозволяє особисту помсту в, в старому заповіті. Не будеш мститися. Не будеш. Декілька прикладів, щоб просто ми зрозуміли, що це не то, що ми так зрозуміли, а воно так справді й було. І ті праведники, про яких сьогодні вже багато було сказано, вони так і поступали.
Пам'ятайте Давида, який втікав, скільки він перетерпів від Саула, який гнався, і Давид дуже довгий час не мав спокою від цього чоловіка. І Господь не один раз давав в руки Давида Саула, але Давид не піднімав руки на нього. Давид не робив помсту. І одного разу він так прямо і сказав, перше Самуїла двадцять чотири дванадцять. <clears throat> перше Самуїла двадцять чотири дванадцять. Коли він, пам'ятаєте, відрізав кусочок плаща, потім відійшов і почав говорити. І він говорить: подивися, батько мій, поглянь на полу плаща свого в руці моїй, бо коли я відрізав цю полу плаща твого, то я не забив тебе. Пізнай та побач, що нема в моїй руці зла, та гріха й не згрішив я проти тебе, а ти чигаєш на душу мою, щоб забрати її. Наступний тринадцятий вірш, будь ласка. Нехай розсудить Господь між мною і тобою, нехай пімститься Господь. Давид в старому заповіті, да, він каже, я не буду це робити, хай Господь помститься тобі за мене, а моя рука не буде над тобою. Алілуя! Друзі мої, вчинки Нового Завіту, вчинки, ті, які ми би назвали сьогодні, це Нового Заповіту. Хоча один раз, трошки це двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш, а в наступному прямо розділі описана одна, одна із ситуацій, коли Давид був в одному полі, і там е, поруч були стада чоловіка злого, його звали Навал. І Давид попросив їсти якось хліба для, для своїх воїнів. І пам'ятаєте, коли цей чоловік ні з чим не відіслав, не дав ні хліба, ні, ні якоїсь споживи. І Давид возмутився, зібрав своє військо, яке там в нього було, і каже, не останеться моча, що до стіни. І він пішов і е, хотів зробити зло, хотів відомститися. І там була моло, е, жінка цього чоловіка Навала. Ось, і вона вийшла йому на зустріч, це двадцять п'ятий розділ з тридцять першого вірша, двадцять п'ять тридцять один. І дивіться, цікава розмова, я не знаю, замічали ви це чи не замічали, двадцять п'ять тридцять один. То це не буде тобі на спотикання та на спокусу. Вона каже, що ж ти робиш? Зупинися. Як коли пролив ти кров надармо, і пан мій пімстився як сам. А коли Господь зробить добро панові моєму, то ти згадаєш свою невільницю. І дивіться, що Давид їй відповідає, наступний вірш. І сказав Давид до Авігаїл: благословений Господь, Бог Ізраїлю, що послав тебе на це напроти мене, і благословений розум твій, благословена ти, що стримала мене цього дня, щоб я не пішов на пролиття крові, і останнє в кінці, і щоб моя рука не відомстила за мене. Да, він був розсерджений, він був трішечки, скажімо так, збуджений, але ця, молода, ця жінка, не знаю, молода, не молода, але ця жінка його зупинила. І він дякує, каже, дякую тобі, що ти зупинила мене. І не моя рука відомстила. І ви знаєте, що Господь досить скоро відомстився за Давида. Він прямо в наступних віршах ми читаємо, що цей Навал помер. Слава Богу, я дивлюся на Давида, Давид розумів ці речі, хоча не завжди, хоча, бачите, в нього були такі моменти пориви, як і в нас можуть бути. Нам хочеться, знаєте, нам хтось боляче зробив, і нам хочеться так щось зробити. Нам хтось якось наступив на болючі мозолі, нам відразу хочеться воздати. Апостоли, пам'ятаєте, які там не пустили їх в одне село, і вони кажуть: Господи, вогонь хай зійде з неба і хай всіх тут попалить. А з іншої сторони, буває, що і не стримуємося, і Давид, можливо, коли одного разу Сімей, що він там, пам'ятаєте, його там злословив, ось, і хотів, каже, давайте цьому мертвого пса зараз голову, там воєначальник, каже, що він на це злословить? Каже, хай злословить. Потім Давид вертається назад, цей же чоловік кається, Господь, Давид каже, все, не, не буду тобі воздавати зло, іди собі живи. Ось. І здається, так хорошо, Давид, ти такий молодець. Але коли він вже помирав, і хто читає уважно, то він своєму Самуїлу, ні, не Самуїлу, Соломону, своєму сину каже, дивись, там є такий Сімей, він колись мене образив, ти не допусти, щоб він в мирі зійшов в могилу, я так своїми словами скажу. Розумієте, може бути в нашому серці, ми можемо жити, ми можемо жити з, з такими образами, і, можливо, ми навіть і не воздаємо, а в серці в нас велике бажання, щоб воздати тому брату, тому сестрі. А ще гірше буває, ми батькам перед, дітям своїм передаємо. Батьки ворогували, діти ворогують між собою. Чого діти ворогують? Ну, батьки порозказували про тих батьків, і вже діти між собою починають ворогувати. Це недобре, друзі мої. Але з іншої сторони, у нас є приклад Давид в хорошому значенні, коли він над Саулом не, не, не помстився і над Навалом. Навалом. В новий заповіт, друзі мої, нічого не змінилося. В новому заповіті ми бачимо, що так же само особиста помста Бог не дозволяє, ми вже читали. Не мстіться самі, улюблені, не мстіться. І, до речі, можливо, хто знає, в старому заповіті були такі міста сховища. Для чого вони були? Ось якраз для того, щоб захистити від оцих таких, знаєте, перших поривів, бажання воздати злом, тому що там моєму рідному, моєму якомусь близькому яке зло заподіяли, смерть заподіяли. І хочеться зразу віддати, бо, каже, буде в кожному е, там осередку буде місце сховища і можна буде втікти. І немає права туди ніхто зайти, якщо це не винно, якщо спеціально вбив, то, звичайно, він буде мати і там проблеми. Отже, друзі мої, особисту помсту Бог забороняє як в старому заповіті, так і в новому заповіті. Наш Бог не змінився. Алілуя! І коли я це, знаєте, дослідив, мені аж так легше стало. Думаю, слава тобі, Господи. То я вже так думаю, чому там можна було, тут не можна було, чому Господь, чому ти так якось непослідовно? Господь назавжди він однаковий, що там забороняв, що тут забороняв. А от відносно Божої помсти, знову ж таки, Бог також не змінився. Бог каже, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І про старий заповіт не буду говорити, ми і так знаємо, що там досить багато говориться, і ми читали вже про Господь каже, він мстивий, він воздасть і так далі. Давайте в новому заповіті подивимося. А в новому заповіті досить багато є, виявляється, про помсту написано.
Наприклад, в Луки в одинадцятому розділі Господь говорить про, до фарисеїв, каже з сорок сьомого вірша: «Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите, ваші ж батьки їх повбивали. Так, ви знаєте, що ви хвалите вчинків батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробки будуєте. Через це Божа мудрість сказала: я пошлю їм пророків, апостолів, декого з них вони повбивають, а декого виженуть». І ось там цікаво, деякого виженуть, і наступне, що йде, що в народі оцім відомстилася кров усіх пророків. Бог каже, буде таке. Да, є час, коли Бог довго терпить, є час, коли Бог, Бог не відразу проявляє свою помсту, але Бог каже, відомститься. Відомститься від всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарія, що загинув між жертівником і храмом. Так, кажу вам, відомститься все на цім роді. І ви знаєте, коли єврейський народ вже після того, як вони розіп'яли Ісуса Христа. До речі, коли розпинали Ісуса Христа, він, ви пам'ятаєте, він якраз проявив оцю заповідь: не мстіться за себе. Він каже, Боже, прости їм, вони не знають, що, що роблять. І хотів там Петро його чуть-чуть там захистити. Він каже, Петро, положи меч своє. Тобто ти, ти за мене тут, тут не, не вступайся. Ось. Але коли при, прийшло е, е, приблизно десь тридцять років після вже розп'яття Ісуса Христа, Єрусалим був оточений, Єрусалим був зруйнований, прийшло римське військо і оточило. І Господь говорив про це як в, е, в попередженні, як в пророцтві, Лука двадцять один двадцять. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, а хто всередині міста, нехай вийдуть. Хто буде в околицях, хай не вертається до нього. І він пояснює наступним двадцять другим віршом, що то буде відбуватися, бо то будуть дні помсти. І знаєте, ми читаємо там страшне, що відбувалося, можете почитати, є е, книги ці історичні написані, наскільки там було страждання, скільки вилився Господній гнів в той час. В той час. Але все-таки Господь, якщо навіть і проявляв свої якісь такі е, періодичні, чи не то, що періодичні, такі е, разові помсти, взагалі вся помста ще е, захована на останній час. І Господь про це багато говорить. Коли Христос прийшов на землю, ви пам'ятаєте перше місце, яке Він зачитав, коли Він проповідував. Це записано в Євангелії Луки в четвертому розділі з вісімнадцятого вірша. Він взяв книгу пророка Ісаї і почав читати. Читаємо. «На мені Дух Господній», чотири вісімнадцять, «бо Він мене помазав добру новину звіщати, послав мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозрінням, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І він зупинився на цьому місці. Хто знає в Старому Заповіті, що там далі йде? Чим йде продовження?
Давайте прочитаємо Ісая шістдесят перший розділ, перший вірш, шістдесят один, один. Ісус зупинився, тому що ви знаєте, що Ісус вже приходив на цю землю. Він перший раз прийшов як Спаситель, ну другий раз Він прийде як суддя. І Христос, да, показав, що зараз час є благоприємний. Зараз час ще Господня помста, вона ще поки відкладена. Якщо десь проявляється, де такі разові моменти. Но прийде час, і Господь, дивіться, що написано. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язувати зламаним серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господнього. І тепер наступний вірш, давайте подивимося. Та день помсти для нашого Бога. Та день помсти для нашого Бога. Ісус зупинився, друзі. Помста буде. Наш Бог такий самий залишився мстивий, лютий в своїй справедливості. Він є добрий, Він є благословений, Він є люблячий, але Він в той же самий час і є Бог, який буде воздавати, тому що Він Бог справедливий, Бог суддя. І тому ми, читаючи в, в Новому заповіті, ми, як я вже казав, не одне місце знаходимо, де написано про помсту, яка має прийти, але вона йде, як знаєте, така помста в майбутньому, коли вона має прийти. Друге Солунянам один шість. Бо то справедливе в Бога віддати утиском тих, хто вас утискає. Бо каже, це справедливо. Якщо хтось утискає когось, то Бог буде воздавати. А вам, хто утиски терпить, відпочинок з нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї в огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелія. Ви знаєте, сьогодні благоприємний час, Євангелія звіщається, і Господь каже, будь ласка, хочеш приймай Євангеліє, хочеш не приймай. І люди багато думають, що це так буде завжди. Так завжди не буде. Настане час, двері спасіння закриються. І Господь каже, в огні полум'яному буде давати помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангеліє. І не слухає Євангеліє. В об'явленні в шостому розділі, в десятому вірші, праведники, які там на небесах, кличуть до Господа. Об'явлення шість десять. І кликнули вони гучним голосом, кажучи, аж доки, владико святий ти праведний, не будеш судити і не мститимеш за тих, хто живе на землі, за кров нашу. Знаєте, кров вона взиває, починаючи з крові Авеля, вона по сьогоднішній день вона взиває до Господа, поки ти не мститимеш. І Господь каже, почекайте ще трішки, ще трішечки почекайте. Це початок книги Об'явлення, шостий розділ. <clears throat> Але в Біблії написано і останнє, чим закінчиться історія людства. Це вже дев'ятнадцятий розділ. Давайте почитаємо. По цьому дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. По цьому Почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: "Алілуя! Спасіння і слава і сила Господові, нашому Богові, правдиві бо справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсувала своєю розпустою, і помстив, і помстив за кров своїх рабів з її руки". І вдруге сказали: "Алілуя! І дим з неї виступає на вічні віки". Досить серйозно, друзі, момент настане. Бог терпить. Зараз ми дивимося, різні беззаконня відбуваються на, на цій землі. І люди просто дивляться і кажуть, чому Бог мовчить? Невже Бог не бачить? Невже Бог не бачить, що, що робить агресор, який прийшов на нашу землю? Невже Бог не бачить за ті беззаконня? Бачить. Бачить, але довго терпить. Я цим хотів би закінчити. Це перша частина цього слова, можливо, буде, я скажу трішки пізніше, інший раз, <clears throat> сьогодні за браком часу, як Бог це робить. Але сьогодні я хотів би, щоб ми розуміли, що Бог старого і нового заповіту той же самий. Що Бог старому і новому заповіту, він такий же самий, добрий, люблячий, але й мстивий. Що і в старому і новому заповіті Бог говорить, що буде помста. Сьогодні Бог її ще відкладає. І це є Євангелія. І тому Євангелія вже дві тисячі років звучить. І, і апостол Петро в другому своєму посланні говорить із три дев'ять, третій розділ, дев'ятий вірш. друге Петра три дев'ять. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають з барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до каяття. Слава нашому Господу, алілуя! Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Я хотів би зробити заклик, ми будемо зараз молитися, але я хотів би зробити заклик. Можливо, є на цьому місці люди, які ще не примирені з Богом. Знайте, що Бог сьогодні довго терпить. Сьогодні Господь Бог чекає, сьогодні кров Його Сина Ісуса Христа готова омити і очистити будь-який ваш гріх. І Господь просто прощає, але так буде не завжди. Прийде час, двері спасіння закриються. І тоді відкриються інші двері, двері суда, де Господь буде мстити, де Господь вильє свій гнів, де Господь за всі беззаконня, за всі гріхи воздасть вповні кожній людині. Давайте ми піднімемося на наші ноги. Я хотів би, друзі, якщо у вас є таке бажання, щоб ми, щоб Господь простив вам гріхи, щоб примиритися з Богом, щоб чекати не суду, а чекати вічного життя разом з Господом Ісусом Христом на небі, ви можете зголоситися, можете підняти руку, можете вийти на це місце, і ми будемо молитися за вас. І ми будемо просити, сьогодні ще день спасіння, сьогодні ще рік Господній благоприємне, літо Господнє благоприємне, алілуя.